Вчора замінив. Зараз що робимо? Цепляємо плуга і будемо щось пробувати орати. Будемо орати після картошки. Треба мені підготовити там десь соток 5, може більше, під часник. Треба, щоб земля трохи полежала. Дождів нема, звісно, сухо, але треба щось робити. В общем, зараз цепляємо плуга і будемо пробувати. Так, в общем, потихеньку пробуємо, вроді перевертає, стелить непогано. Брила, звісно, є, бо дождів нема. Глибина 20 см на даний момент. Є, місцями там більше є, але в середньому, грубо говоря. Зараз будемо далі. Так, гораємо четвертою.
Так, четвертою і з передком. Так, поставив вінта тепер на це друге кріплення, де я робив нижнє. Зараз спробуємо так. Це та сама четверта. Погнали. Так, пішов слідуючий город. Вітер, звісно. Тут у нас був ячмінь. Бачимо, вже заросло конкретно. Ну, я стерню фрезою прибив. Получається. Ну, звісно, заросло капітально. Зараз будемо. Пройшовся на дві стороні, вже став колію, будемо зараз працювати. Тут трошки в мене під горбок. Все та четверта. Ну, погнали. Треба додати глибини.